Зустріч дійсно історична. Я думаю, що Дональд Трамп не готувався до такої постановки питання, і коли він почув це, то стало зрозуміло, потрібні наступні раунди переговорів. Трамп говорить очевидні речі, які нам не подобаються, можливо, з якими нам хочеться сперечатися, але реальність ось така, якою вона є. Я далекий від того, що Зеленський не прийме пропозицію. Партія зіграна правильно. Трамп знає, що Європа не буде зупиняти війну в Україні. Європа не може зупинити війну в Україні. Неприсутність України – це фактор, який є ключовим, чи все-таки ключовим є те, що умови неприйнятні. Я не вірю в прямі переговори Зеленського з Путіним, я не вірю в їх ефективність, я не вірю, що вони щось здатні дати. Тому я і хочу, щоб сьогодні українська влада офіційно утрималась від будь-яких коментарів газет, експертів, радників, чуток, пліток і особливо утримались від характеристик Дональда Трампа. От особливо ті громадяни України, які там з анонімних акаунтів виписують, який Трамп поганий, більшість із них не можуть вийти з своїх квартир, тому що позачинялися, бо ТЦК ходить вулицями. Це не тріумф. Всі роз'їхались фактично без вирішеної проблеми.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш, наш гість Сергій Ягодзінський, доктор наук та проректор Європейського університету. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
3 години переговорів, жодного запитання від журналістів і несподівана прес-конференція. Чи справді цю зустріч можна назвати історичною, як заявив Білий дім? І чому переговори тривали так недовго, адже раніше говорили про 5-6 годин?
Зустріч дійсно історична. 10 років тому <laughs> Трамп зустрічався з Путіним. І всі контакти, які існують між президентами за межами їх безпосередніх розмов, вони обумовлені робочими групами. А тут ми бачили фактично розмову тет-а-тет і з переговорними групами. Але це розмова двох лідерів, які сьогодні визначають, на жаль, один із них доволі серйозно визначає процеси в нашій країні. Чому розмова тривала коротше, ніж ми очікували, нам вдається, ну, нам потрібно лише здогадуватись. Я це пов'язую з тим, що Дональд Трамп фактично доволі швидко зрозумів, до чого йде розмова і що досягти остаточної версії угоди, яку він собі думав, не можна. Власне, про це Трамп повідомив в виданню Fox News. Він дав інтерв'ю розширене. Я думаю, що наші громадяни вже з ним тезисно ознайомились. І, власне, висновок цього інтерв'ю такий, що нам не потрібне перемир'я, нам потрібна фінальна угода про зупинку війни. Я думаю, що Дональд Трамп не готувався до такої постановки питання, і коли він почув це, то стало зрозуміло, потрібні наступні раунди переговорів.
Саме в цьому інтерв'ю Fox News Трамп сказав, поки ніякої угоди немає, ми не знайшли компроміс з Путіним, але є великий прогрес. Який саме на увазі має прогрес Трамп? Це стосується припинення вогню, території чи, можливо, санкцій, які Трамп не планує вводити проти Росії?
Трамп дійсно відклав введення санкцій. Це з одного боку оптимістичний, з іншого боку тривожний сигнал. Оптимістичний, тому що Трамп, імовірно, розглядає можливість наступних зустрічей. А песимістичний: Трамп знову вкотре відійшов від деяких своїх обіцянок, які він давав, в тому числі й українцям, але, напевно, все ж таки аргументи на позитивну сторону перебігу і просування переговорного кейсу, вони переважали. Зокрема, ми знаємо вже, що на понеділок запрошений Зеленський до Білого дому, до Овального кабінету. Сподіваюся, що зустріч пройде не так, як минулого разу, вдасться скоординувати позиції. А далі Дональд Трамп у своєму дописі написав, що якщо все буде добре, то ми будемо організовувати наступну зустріч в форматі трьох: Трамп, Зеленський і Путін. І мені здається, якщо у Трампа є відчуття, що це потрібно, це можливо, то моє переконання, що таку партію потрібно відіграти до завершення. Навіть якщо вона не матиме перспектив, все одно потрібно вийти на фінальну тристоронню зустріч.
А зараз ми про цю тристоронню зустріч поговоримо. Ще одне питання з приводу інтерв'ю з Fox News. Трамп підкреслив, що Росія дуже велика сила, на відміну від України. Що стоїть за такою риторикою?
Ну, об'єктивні дані економіки, об'єктивні дані військової потужності, об'єктивні дані військового виробництва, об'єктивні дані того, хто є союзниками Російської Федерації і хто є партнерами України. От зверніть увагу на ці два різних слова. Якщо у Росії є союзники, які постачають зброю, які постачають солдат, які без всяких бюрократичних ось цих процедур відгукуються на прохання Путіна, то ми маємо партнерів, які дуже довго домовляються, які дуже довго говорять, які мало насправді допомагають Україні, а якщо допомагають, то в кредит. І це насторожує. І тому Трамп говорить очевидні речі, які нам не подобаються, можливо, з якими нам хочеться сперечатися, але реальність ось така, якою вона є. І тому Дональд Трамп, який сказав, що Америка перша, а Росія друга, фактично не дуже далекий в своєму сприйнятті світового балансу. Я не думаю, що Російська Федерація друга насправді. Другий все-таки йде Китай, потім ще деякі економіки, і десь там Російська Федерація. На жаль, реальність така. І Дональд Трамп намагається сьогодні це сказати, в тому числі українській владі. Ось його теза про те, що все далі буде залежати від Зеленського, і я вважаю, що потрібно погодитись, в ній, в цій тезі дуже багато змісту. Це не погроза, це попередження, що, друзі, оцініть адекватно ситуацію, бо далі може бути страшна халепа. І, власне, в дописі він своєму написав, що якщо ми укладемо угоду, це збереже життя мільйонам людей. Я не думаю, що він жартує.
Як ви думаєте, якщо Зеленський не прийме пропозицію, як це закінчиться для України?
Ну як, будемо воювати тоді, а як закінчиться для України? Я далекий від того, що Зеленський не прийме пропозицію. Партія зіграна правильно. Україна хотіла бути присутньою, дотичною. Сьогодні Україну долучають, Зеленського запрошують. В понеділок овальний кабінет. Після овального кабінету, якщо все буде добре, то будуть далі зустрічі. Тобто вся ось ця, ну я не назву це істерія, але це були реально крики, це була реально от така якась дуже, дуже дивна інформаційна адженда, як в Європі, так і в Україні. Вона, мені здається, спровокована лише одним. Україну не запросили, з Україною не порадилися, України там не було і так бути не повинно. Сьогодні Україну запросили, без України не вирішили, Зеленський буде запрошений, але чи буде залежати все безпосередньо від Зеленського, як сказав Дональд Трамп, тут потрібно зважено до цього поставитись. Все ж таки, я впевнений, що українська влада прийме рішення, які будуть кореспондуватися з думкою Дональда Трампа, а не з європейськими лідерами. Тому що європейські лідери, от ви ж подивіться, як сам Дональд Трамп коментує участь Європи. Він каже, ну вони можуть бути, може не бути, можливо, ми їх запросимо, можливо, не запросимо. Трамп в усій своїй поведінці показує роль Європи сьогодні у врегулюванні конфлікту. Трамп бачить їхню подвійну сторону, і Трамп знає, що Європа не буде зупиняти війну в Україні. Європа не може зупинити війну в Україні. І тому Володимиру Зеленському, власне, дуже гарно потрібно поговорити з Трампом, узгодити позиції і, напевно, не коментувати зайво те, що він почує, і те, що він поговорить з Дональдом Трампом. Тому що Трамп скаже дуже багато прямих речей, які очевидні, в тому числі і Зеленському, і громадянам України, але, можливо, їх не потрібно публічно озвучувати. Для того існують піарщики біля провідних лідерів держав, для того, щоб придумати таку модель комунікації для суспільства, за якою ми ну, не будемо відчувати, що ми змушені були піти на деякі домовленості, ну, які нас сьогодні не зовсім влаштовують. Але, напевне, іншого шляху немає. І на обличчі у Трампа це було прямо написано.
Що він дуже стурбований і, мені здається, стурбований і наляканий долею України.
А з приводу зустрічі трьохсторонньої, наскільки реально проведення такого саміту і чи може він насправді наблизити мир, чи все ж таки він ризикує стати повторенням сценарію цієї зустрічі, яка відбулася вчора?
Мир може наблизити, може і не наблизити. Тут все буде залежати від того, які умови нам запропонують і чи ми на них підемо. Тут я от ще раз хочу повернутися до того, неприсутність України – це фактор, який є ключовим, чи все-таки ключовим є те, що умови неприйнятні. Отут для мене не до кінця зрозуміло, що більше вибісило і що більше роздратувало деяких і чиновників, там, і експертів, що більше – неприйнятність умов чи відсутність України під час обговорення цих умов. І от якщо це неприсутність України, а про умови можна говорити, тоді мир досяжний, якась угода досяжна. Але якщо ми кажемо, ні, умови неприйнятні, і тоді немає сенсу взагалі зустрічатись, бо умови неприйнятні. Або поговорили, сіли за круглий стіл, умови неприйнятні, за 15 хвилин це все зрозуміли, розійшлися, війна триває. Ну, власне, Дональд Трамп так і озвучив, що потрібно домовлятися і Зеленському краще прийняти ці угоди. Що означає краще прийняти? Що означає, якщо ми не приймемо? Ось це і буде предмет розмов. Я думаю, що Дональд Трамп буде розповідати Зеленському прямо ті речі, які він відчув і зрозумів зустрічі з Путіним. Я не вірю в прямі переговори Зеленського з Путіним, я не вірю в їх ефективність, я не вірю, що вони щось здатні дати. Це абсолютно різні люди, це абсолютно різний досвід, це абсолютно різна мораль людей, це абсолютно різна установка. І навіть Трамп, вийшовши з переговорів, сказав, що Путін жорсткий, здається, там таке слово, можу помилятися, але як чорт. І я не думаю, що Зеленський здатен сьогодні в тих умовах, які є, а в тому, що він представляє країну, яка знекровлена в цій війні, яка героїчно захищається, але дуже потерпає, я не думаю, що він може провести ефективні переговори без Дональда Трампа. А, власне, Дональд Трамп і сказав, що вони обидва хочуть, щоб я був присутнім. Тому що без нього це не переговори, це буде просто якесь рубілово, ругалово, яке ні до чого не призведе і закінчиться за 5 хвилин.
Сенатор Грем заявив, що війна завершиться до 25 грудня, якщо зустрінуться Зеленський, Трамп і Путін. The Economist повідомляє про попередню угоду щодо припинення вогню в повітрі до тристороннього саміту. А потім радник президента сказав, що вони не чули про таку угоду і про такі наміри. А наскільки реалістичним виглядає припинення вогню найближчим часом?
Ми знаємо, що не домовились про це, і нібито прямих розмов немає. Ну от знову таки газети публікують, от ви просто вдумайтесь в те, що відбувається. Публікують газети, а коментує газету радник президента. Як це назвати? Ну це неправильно, це некоректно. Тобто спочатку потрібно провести якісь консультації. Була розмова Зеленського з лідерами європейськими і з Дональдом Трампом. В понеділок Зеленський вилітає. Ми не знаємо достеменно. Тобто, ну як мінімум про це має говорити Зеленський. Нехай у нього там вийде його допис, як завжди він це робить, обширний, ми там почитаємо, ми там подивимось. Але коли радник чи хто він там, ну, коментує газету, це дуже дивно виглядає. Це означає, що ми не маємо інформації автентичної, чи про що мова йде. Тобто я б не коментував ще й коментування, яке зробив радник президента на газетну статтю, тому що газетна стаття посилається на неназваних джерел. Причому, що саме цікаве, одна з газет, здається, New York Times, посилається на людей, які були присутні при розмові Путіна і Трампа. Ну це хто? Це перекладач? Хто це був? Ну, вони і без перекладача в цілому говорять. Тому давайте ми дочекаємось понеділка, дочекаємось овального кабінету, дочекаємось офіційних заяв. І тут дуже важливо офіційні заяви. Які офіційні заяви лунають? Тому що неофіційне – це дуже страшна річ. Неофіційно, можна сказати, дуже багато чого неприємного. Ось те, що вчора було, коли журналісти зустрічали Трампа і Путіна, і оці крики журналістів, оця істерика журналістів, вони перекрикували одне одного. Що вони хотіли від Путіна? Ну от вони кричать: "Путін, ти зупиниш вбивство цивільних людей?" І кричать це. Ну а що? Ну Путін би вийшов і сказав: "Ні, не припиню". І що далі? І що далі? Потім зібрали журналістів, що вони задали питання. Це не питання були, це був якийсь вой людей, на які Путін, ви бачили, як він реагував? Взагалі, ну це було неправильно, це було дуже дико з його боку, але це була реакція на людей, які просто не питання прийшли ставити, а покричать на Путіна. Ну, покричали, і що далі? Та чихать він хотів на будь-які крики. Йому взагалі байдуже на все в цьому світі. А тут прийшли якісь люди, які просто вирішили на нього поорати. І що це дасть? І тому я впевнений, що якби нас поставити на місце людей, і ми би побачили ось таке, то вже б настрій зіпсувався на будь-які розмови в подальшому. Я не вважаю, що правильно були ті журналісти, які себе так повели, непрофесійно, на мою точку зору. Тому я і хочу, щоб сьогодні українська влада офіційно утрималась від будь-яких коментарів газет, експертів, радників, чуток, пліток і особливо утримались від характеристик Дональда Трампа. Тому що я вже прокинувся зранку і я вже бачу по всім ресурсам Хейт Трампа, звинувачення його, такий пересякий, то поїдьте домовтеся, спробуйте ви домовитись. От особливо ті громадяни України, які там з анонімних акаунтів виписують, який Трамп поганий, більшість із них не можуть вийти з своїх квартир, тому що позачинялися, бо ТЦК ходить вулицями. І вони коментують Трампа зневажливо, як людини, яка от їй не вдалося. Так вийди ти з квартири і спробуй тоді піти і миру досягти. З тобою говорити ніхто не буде. Ти живеш в таких умовах і при цьому хейтиш людину, яка хоч намагається витягнути Путіна на хоч якісь перемовини. Давайте будемо відвертими. Ні до кого, крім Трампа, з цивілізованого західного світу Путін не поїде. Ні до кого. І як би Зеленський не вимагав зустрічі з Путіним, Путін не приїде до Зеленського сам, своєю волею. Тому Трамп сьогодні все ж таки потрібно нам утриматись від жорстких коментарів в бік Трампа і сподіватися на те, що зустріч, яку він може сьогодні модерувати, вона щось нам дасть, в тому числі, можливо, і перемир'я.
Реакція була не тільки в людей, а й у Медведєва. Він сказав, що переговори можливі без попередніх умов і навіть паралельно з війною. Відповідальність, за його словами, тепер лежить на Києві та Європі. Зеленський їде в понеділок до Вашингтона. Чи можна сказати, що Росія намагається подати цю зустріч як дипломатичну перемогу? І як у цьому контексті виглядає Зеленський?
Росія не буде подавати це як дипломатичну перемогу, ніякої перемоги тут дипломатичної немає, але те, що Путін себе вів, ну, абсолютно відверто, доволі зверхньо, абсолютно спокійно, він не хвилювався, він не був загнаним як щур кудись, ну, це було видно. Наші там вже експерти почали говорити, це не Путін, це двойник, тройник, знаєте, вже від цього просто нудить, це вже не смачно, це вже не цікаво. Ну, тим не менш, канали вчора почали поширювати, фізіогномістів позапрошували, ну, ще таролога запросіть, і нехай вони прямо в ефірі вам викладають. Ну, це просто якийсь лютий треш. Разом з тим, ми бачимо, що така глобальна політика, вона дійсно потребує зважених людей, розумних людей, хитрих людей. Інколи побудови цілої такої дипломатичної армії, яка здатна гарно воювати на всіх фронтах. От сьогодні Путін вибудував собі дипломатичну армію дуже некомфортну. Тобто, от той же самий Медведєв. Ми ж розуміємо, що він фактично троль. Троль, який ну, говорить речі для того, щоб хтось вліз в коментування. І це теж небезпека, тому що якщо сьогодні, наприклад, хтось із Офісу президента, чи сам Зеленський, чи Єрмак, чи голова Там Міністерство закордонних справ почне коментувати Медведєва, то це може просто перерости в якусь сварку людей. Тому, і ще раз повторюю, утриматись від коментарів, не сприймати, що Путін переміг, не читати ось ці повідомлення про те, що на Алясці це був тріумф Путіна. Там я дивився деякі навіть західні засоби масової інформації, і наші канали всі понесли з задоволенням, бо то от Трампа принизили, Путін переміг. Це не був ніякий тріумф Путіна. Причому я перейшов на канал там BBC, яке це запостив, якщо не помиляюсь, BBC, здається, чи CNN. А в чому ж тріумф Путіна? Виявляється, тріумф Путіна в тому, що була червона доріжка, тріумф Путіна був в тому, що Трамп потиснув руку Путіну, і тріумф Путіна був в тому, що Трампу не вдалося досягти угоди. Так це що, тріумф? Це не тріумф. Всі роз'їхались фактично без вирішеної проблеми. І ситуація для Російської Федерації теж залишається доволі напруженою, тому що нафтові компанії, вони сьогодні не зовсім під повним тиском санкційним, як ми знаємо. Але це може бути. І Путіну доведеться тоді свою нафту, я не знаю де, виливати на голови росіян, робити безкоштовною нафтою газ у себе на території Російської Федерації, тому що дійсно Трамп може натиснути. Інше питання. Трамп мені не сподобався сьогодні в його обличчі. Він втомлений від цього всього. Він не хоче. Він хоче жити в світі перемог, гарних угод, щасливих людей. Мені здається, йому це набридло. І Трамп може махнути на це все рукою, сказати: Бог з ним, не потрібна мені ваша Нобелівська премія миру, я буду займатися Америкою, я буду займатися Китаєм, там Індія, Японія, Тихоокеанський регіон. І сказати європейським лідерам: будь ласка, це ваша проблема, це не моя проблема. Тим паче, що сам Путін простелив гарно Трампу, сказавши, що війни цієї не було б, якби ви були президентом. Трампу сподобались ці слова. Тому, в принципі, у Трампа до Путіна персональних претензій, проблем немає. Ми це повинні розуміти. Трамп може ніяк не конфліктувати з Путіним. Війна може тривати, Трамп і Путін при цьому можуть мати абсолютно прозорі, ну не прозорі, але економічні, політичні, соціальні, інші відносини. До речі, от як було з Іраном, пам'ятаєте, коли Путін уже намагався допомогти. І, до речі, там роль Путіна, вона була, і там не дуже публічно висвітлюють, але вона була. Тому думати, що Трамп чимось зобов'язаний Україні, не варто. Якщо ми хочемо миру, якщо ми хочемо зупинки цього кошмару, ми повинні бути на боці людини, яка може, ключове слово може, не просто хоче, я теж хочу, але я не можу, я не можу зустрітись з Путіним, я не можу вмовити його зупинитись, вийти. Ви не можете, ніхто не може. Трамп може. Тому від хейту потрібно все ж таки перейти до конструктивного діалогу з Трампом, розуміючи, що нам це потрібно в першу чергу. Нам. Мир потрібен нам. А якщо ми будемо ходити і мріяти про те, що Путіна наказали, ну так будуть наказувати його дуже довго, але війна буде тривати. От в чому проблема. Тому нехай Володимир Олександрович обере позицію України і публічно її скаже. Нехай публічно її скаже. І ми будемо знати, куди орієнтуватися.
Пане Сергію, дуже дякую вам за розмову. Будемо слідкувати, як надалі будуть відбуватися події. Гарного вам дня і до нових зустрічей.
Бережіть себе.